Фух, ну що, всім привіт. Я дуже довго не записував відео, тому що розкажу вам зараз. Коротше, я захворів дуже серйозно. У мене плюс велосипед ще там був недороблений, він у мене зламався, у мене przerzutka зламалась. Тобто ззаді оця штука, яка переключає, ну, у мене 8 зірочок, і у мене переключатель зламався. Тобто, ну, вона в мене вже там років, я не знаю, 15, але із-за того, що інтенсивно я почав їздити, то в мене вона повністю зламалась. Ну, коротше, що вам сказати? Дивіться, зараз хочу, по-перше, сказати так, що я ще не виходив на нові аплікації, не їздив. Я їздив ще у Прагу, потім приїхав, захворів, потім велосипед у мене несправний. Коротше, я нічого не зробив толком. Ну, я виїжджав на поламаному велосипеді, але заробив там дуже мало, тому що я не міг їхати на повну силу. Ну, тобто, їхати так, як я хочу їхати, розумієте? Тому нічого не зробив. О, дивіться, зараз що хотів сказати. Зараз хотів вам розказати про... Мене там в коментарях попросили розказати, як платити помісячно податок. Ну, мабуть, я так правильно зрозумів це. Ну, дивіться, щоб платити помісячно податок у Glovo, вам треба, ну, по-перше, якщо ви хочете, наприклад, заплатити податок за лютий, так, або за березень, то потрібно, щоб березень або лютий, ну, пройшов. Тобто цей місяць, за який ви хочете заплатити, повинен закінчитися повністю. Тоді, в залежності від якого ви там партнера, ну, в цілому це не залежить взагалі, але в плані тому, що мій партнер, наприклад, показує, скільки я повинен заплатити, конкретну суму мені пише. Я повинен заплатити, як і кожен кур'єр, 8,5% від своїх всіх заробітків в минулому місяці, ну, або в тому, який закінчився вже. Тобто я працюю в City Drive у Кракові, тому мені City Drive після того, як закінчився повністю місяць, він мені пише, там, в зв'язку з тим, що ви заробили в тому-то, в тому-то місяці стільки-то, стільки-то, ви повинні заплатити 8,5%, тобто стільки-то, стільки-то. І оцю от суму маленьку, там, 8,5% ви платите вже тоді на urządskarbowy. Як це зробити? Ну, дивіться, у мене банк ІПКО. Не знаю, який у вас банк, я завжди плачу з мобільної аплікації. Тобто в мене на телефоні моя аплікація мобільна, з якою я плачу. Ну, дивіться, як зробити, якщо у вас цей ІПКО? Дивіться, у вас є внизу там така менюшка, є тут раз, два, три, чотири, п'ять кнопок. У вас там є старт зліва, І поруч у вас є така кнопка, як płatności. Ви нажимаєте płatności, потім у вас зразу є тут przelewy, така збірка. Ви дивитесь, шукаєте przelew податковий, US, там стрілочка US, urząd skarbowy, тобто przelew податковий написано. Нажимаєте. Потім у вас тут показується, з якого ви конта платите, тобто ваш рахунок цей, на якому, ну, зареєстрована ваша аплікація. Далі wybierz podatek, który chcesz opłacić, PIT, CIT, VAT. Тут вже все стандартно вибрано. Потім на konto. Тут вибираєте індивідуальний рахунок податковий. І далі вам потрібно цей індивідуальний рахунок податковий написати. Дивіться, для того, щоб цей індивідуальний рахунок податковий взагалі вам приписаний був, як це зробити, це треба написати в інтернеті індивідуальний рахунок податковий. Ви пишете це в інтернеті, і тут вам висвічується така от сторінка Міністерства фінансів. Вам потрібно зараз, мікрорахунок. Ага, тут у вас це все пишеться. І на підставі НІПу або песеля ви можете його вигенерувати. І вам треба просто написати в Google, типу, як генератор мікрорахунку податкового. І це буде podatki.gov.pl, це офіційна сторінка, і ви тоді вписуєте свій песель, і ви не бійтеся. Тобто ви можете безліч, безкінечно вписувати свій песель. Якщо ви забули знову свій мікрорахунок, він вам і так вигенерує той самий рахунок. Наприклад, ви сьогодні вигенерували цей мікрорахунок, так? Вписали його туди, ну, в оплату, а потім через місяць ви забули, який у вас цей мікрорахунок. Не бійтеся, ще раз заходите на ту сторінку, і він вам знову вводите песель ваш, і він вам видасть той самий рахунок. Тобто він вже буде з вами заблокований назавжди, ну, пожиттєво. Окей. Тобто на тій сторінці ви. Тобто ви просто пишете в інтернеті генератор мікрорахунку. Ну, або зараз я вам ще можу це покажу далі, як це, ну, зробити, щоб ви бачили. Добре. Потім що, ви натискаєте, ну, вводите цей мікрорахунок індивідуальний, рахунок податковий, потім тип ідентифікатора у вас песель, потім вводите цей песель ваш, NIP lub цей ідентифікатор, це ваш песель. Потім символ формуляжа lub płatności. Це у вас повинен бути PPE символ, PPE. Просто великими літерами написано PPE. Це ваш символ. Потім квота. Квота — це стільки, скільки вам треба, тобто ті 8,5%. Дата у вас буде, і все, і висилаєте. Стандартовий przelew, тобто не natychmiastowy, а стандартовий. Все. Це дуже проста там арифметика, да і все. А зараз я ще вам покажу, як вигенерувати цей мікрорахунок.
Окей, зараз я вам покажу, як вигенерувати цей рахунок, мікрорахунок. Зробити його собі. Дивіться. Що це таке? Дивіться. Значить, як цей рахунок треба робити? Дивіться, пишете генератор мікро... О, бачите? У мене навіть є ця закладка. Генератор мікрорахунку податкового. А, зараз. <laughs> Все, вже є. Так, ось, дивіться. Ось така ось сторінка цього мікрорахунку податкового. І бачите, тут все просто. Ви вибираєте песель. Песель чому? Тому що, ну, ви фізична особа, у вас песель завжди під собою, під рукою. Ну і все, і ви там вводите свій песель, який там у вас, я не знаю, як вам це сказати. Ну, я не хочу просто зараз нічого тут вводити, але після того, як ви це зробите, ви натиснете сюди «Генеруй», і у вас тут висвітиться ну, поруч такий мікрорахунок ваш. І цей рахунок ви вже тоді впишете туди, куди там треба вам вписати його. Ну, тобто, все дуже-дуже, ну, легко, зрозуміло. Тому нічого тут важкого немає.